У Євангелії ми час від часу чуємо слова Спасителя про те, що когось відкинуть у темряву зовнішню, і там буде плач і скрегіт зубів. Найчастіше це говориться про якихось запеклих грішників, що не хочуть допомагати бідним, що несуть зло і ненависть в світ, що так чи інакше порушуються заповіді Божі, тощо, тощо. Але в сьогоднішньому читанні Євангелія говориться не про таких людей, а про тих, хто не спромігся зустріти належним чином Спасителя свого. І що це значить належним чином його зустріти? Він каже, треба йти вузькими воротами. Бо широкі ті ворота, якими йдуть до загибелі. Треба йти вузькими. Бо дуже багато прийдуть і не зможуть увійти в Царство Боже. І перед тим він роз'яснює, що таке Царство Боже притчами. Я уподібню це, каже, зерну гірчичному, яке менше всіх відомих нам зерен, але якщо воно пустило росток свій, то воно виросте як велике дерево, і птахи небесні будуть у вітті йому перебувати. Або подібно, каже, Царство Боже до закваски невеличкої. Але ціла діжка тіста потім підніметься, якщо вона подіє. І тут я хочу нагадати вам, що неодноразово Спаситель говорить, Царство Боже всередині вас. Не шукайте його там, там чи десь. Воно всередині вас.
Ось та земля, той ґрунт, на який падає гірчичне зерно. Ось це розведене борошно, в яке вкладають оту закваску. Що від тебе вимагає Господь? Так, щоб зросло те, що закладено. Щоб виросло дерево, тобою зрощене. І щоб птахи небесні там співали. Щоб піднялася діжка з тістом. І можна було б нагодувати багатьох. Це нагадує нам притчу про таланти. Якщо ти взяв талант, ти маєш його намножити. Намножиш, ти виконав своє призначення в світі, і тоді відкрити тобі двері у Царство Боже, бо ти його зростив самому собі. А якщо ти закопав талант свій в землю і нічого не зросло звідти, нащо тобі було надано життя? Яке призначення ти виконав? Ніякого. Що ти зробив в цьому світі? Нічого. Царство Боже, в яке відкриваються двері, воно споріднює з Царством Божим, яке є всередині нас. І те Царство Боже, яке всередині нас, воно не даність, воно завдання, яке мені надається Богом. Зерно є, закваска є. Зроби щось. І тоді, і те царство, в яке треба увійти, відкрите для тебе. А якщо згинула та закваска і всохло те тісто, якщо не зросло те зерно, ми ж пам'ятаємо притчу про сівача, кинув зерно, а воно погоріло на камені. І все.
Ми відповідальні за те, що в нас може бути зрощеним Царство Боже всередині нас. Але без наших зусиль воно не зростає. І тому вузькі ворота до спасіння. Бо спасіння надається тим, хто доклав зусиль, хто виконав призначення, хто із зерна зростив дерево життя, в якому можна жити, яке дає плід, і де співають птахи, і де є холодок, в якому можна сховатися від палючого сонця, і де є можливість далі і далі зрощувати зерна і продовжувати, і продовжувати життя. Багато кликаних, мало обраних. Нам треба усвідомити це і спрямувати свої зусилля. Бо Царство Боже, сказав Господь, силою береться. І той, хто докладає зусиль, осягає його. Амінь.